Чи впорається Україна без допомоги США?
Да. Ну от прям да. Тут прямо мені здається, що ми йдемо до Євросоюзу швидкими якимись кроками. Ну тут прямо зірочка, і сім'я, і карта швидкості. Мені здається, що, ну я читала, що там, типу, знову вони відстрочили вхід України до Євросоюзу. Але карти говорять, що все одно, якби з Європи будуть, це ще й карта з ну, по суті, Євросоюзу, можна сказати, зірочки. А це карта ще зброї може бути в нашу, ну, якби до нас. Я думаю, що вони зараз почнуть постачати великою кількістю швидко. Це карта швидкості, це прям швидко зброя. Тому плани є там, ну, будуть шукати ще інші виходи, не тільки на Європу розраховуються, якісь ще інші союзники будуть, певно. І багато людей доєднається зараз до допомоги. Я думаю, що весною зараз дуже багато піде до нас допомоги. Ну, не бачу, і бачу, карти про це говорять. Гроші і можливості, і зброя буде йти.
Який прогноз на березень?
Так. Ну, ми будемо шукати якісь нові виходи, які будуть нам допомагати, ну, по суті, вижити і накопичити, прибавити гроші, тому що якби грошей в казні немає зараз. Ну, якби не то, що в казні, а якби карти показують, що ми будемо шукати, причому терміново якісь виходи, тому що, ну, п'ятерочка пентаклей говорить, що недостатньо ресурсів своїх, треба щось робити, ну, скоріше всього, ну, там, зерно продавати не там, а іншими шляхами, там, приймати якісь рішення по відновленню економіки. Тут потрібно буде дуже багато в березні якраз пробудувати плани, щоб піднімати статки свої. Ну, будуть і в березні і нові прильоти якісь. Це навіть не прильоти, це будуть нові, типу вони будуть хотіти захопити знову якийсь шматок території, нічого в них не вийде, мені здається. Так, навпаки, тут є карти того, що, скоріше всього, ми почнемо потихесенько йти десь вже в наступ. Це все буде пов'язано з територіями там, де є вода. Якісь будуть ще у нас, до речі, з нашого боку, це про що?
Якісь будемо відвоювати території, які давно були окуповані. Будемо потихесеньку в березні це робити. Це буде пов'язано, скоріше всього, з територіями тем поряд з річкою, з війною, з водою, якось так. І, можливо, буде якась звільнена переправа. Тобто перейдемо на якусь, можливо, на той бік нарешті. <clears throat> Ну, такі, да, досить такі бойові дії, досить такі будуть активні.
Як війна в Україні змінить сприйняття нашої держави на світовому рівні?
Ой, от така хороша карта, зразу перша, я навіть не знаю, чи далі дивитися. Це десяточка пентаклів говорить як єдину, щасливу, красиву, могутню державу, яка вміє разом робити. Це карта єдності. От що дуже б хотілося, це карта єдності, такого прямо сили, коли всі маленькі, старенькі, собачка, котик, всі йдуть і воюють за перемогу. Ну, тут прямо дуже хороша карта, що ще сказати. Карта можливостей і карта великих ресурсів. Прямо вони так і сприймуть як велику, єдину, красиву країну, в якій є великі ресурси. І це дуже хороша карта для нас, як сприйняття нас, прям єдиної нації такої, як спільна, як одна сім'я. Це карта щасливої сім'ї, багатої щасливої сім'ї.
Чи будуть найближчим часом повернення полонених?
Ну, поки що я не бачу повернення полонених, а можуть ще якісь, і ще будуть брати, скоріше, якісь будуть бої великі, до речі, в березні такі, де і втрати можуть бути теж, на жаль, звичайно. Повернення полонених. Ну, це якщо і буде, то це буде, ну, якось дуже мінімально. Я не бачу великого повернення поки що на березень.
Чи змінять ситуацію на фронті вибори на Росії?
Ну, для нашої сторони у нас нібито будуть якісь відбуватися, та скажімо так, нові, вони такі під грифом секретності, якісь будуть йти наступи, але це так, що ну, не так, як, мабуть, вони очікували, щось тут буде зовсім по-іншому. Вони якби на це вони не розраховували. Поки вони там собі вибори роблять, наші, видно, якісь будуть придумувати нові взагалі нові якісь схеми, тому що якби просуватися будуть якимись такими, ну, тобто це ніхто не знав і не думав, а раптом раз і сталося. І причому такі вони з нашою перемогою. Це по-перше. По-друге, те, що вибори на Росії відбудуться, <laughs> зараз покажу навіть як, якщо навіть людина не знає ніколи карт, вона побачить. Дивіться, ви зрозумієте, правосуддя, карта дьявола і трієчка мечів говорять, що ці вибори в них пройдуть нечесно. Ну, вже прям зразу понятно, да? Навіть якщо не знаєш карти, то можна придумати. Що це знову буде оцей прийде до влади, ніхто нічого не міняється. Ну, той, що був оцей, той і прийшов демон. І це дуже сильно зараз вплине на ситуацію всередині Росії. У нас то все тихенько ок, а в них оце почнеться. І причому я запитала, як за нас, а в нас піде якраз все хорошо. Їхні вибори, тут зразу карти розказали про все, і про їхню частину, і про нас. У них піде в деструктив якийсь, хоча вони будуть пробувати показати, що вони типу молодці, вони будуть пробувати йти в наступ, і щось відвоювати, робити. Але у нас почнуть, ми вже потихеньку будемо кріпнути у цьому, і в нас дуже хорошо якісь підуть нові зміни якісь відбудуться. Причому мені чогось здається, що це може щось така якась велика така бути цікава для нас подія, яка буде пов'язана із водою і нашою там якби великою, це така вау, це просто, а оце ми зробили. Ну, можливо, там щось з мостиком, бо тут така карта на міст похожа. Ну, якісь прямо ці дні будуть відбуватися дуже цікаві речі в березні. Можливо, якраз в період цього їхнього виборства.
Чи буде переломний момент у війні, після якого ми зрозуміємо, що завершення вже близько?
Да, буде. Причому це буде пов'язано із якимсь, ну, тобто, я так розумію, відвоюванням наших земель. Причому це таке буде конкретно і дуже якимись цікавими планами командування. Тобто це, ну, прямо, знаєте, коли ми такого ще, називається, не бачили. Ну, тобто це якось буде дуже масштабно. Ну, так от. І прямо тут ще цікава карта випала до цього наступу такого, карта Верховний суд. Це коли ми йдемо, нас, як ви знаєте, як коли труба позвала і все військо зібралося, і так якось масштабно, дуже, ну, ми такого ще реально не бачили, як буде. Ну, це прям щось буде грандіозне, мені так здається. Якась дуже сильний переломний момент. Чим зв'язаний.
Ага, з постачанням зброї ми почнемо їх, ну, у них не хватить, мабуть, навіть можливостей, ну, вони такого теж не очікують, я так думаю, тому що тут під чим зв'язаний, тут прямо говорять карти, що їм будуть у них їхню сторону летіти так ракети, що вони і не сподіваються. Я так думаю, що це десь буде середина літа. От такі прямо вже зовсім грандіозний. Це не весною ще. Весною тільки в кінці травня будуть збирати, поки що ми будемо, ну так, терпіти. Десь в кінці травня почнуть збиратися великі ресурси. Ну прям такі. І це десь скоріше буде середина літа.
Відбудова України після війни відбуватиметься своїми силами чи за допомогою інших країн?
Ой, ну допомога інших країн буде, але вона буде дуже хитра. Ну така, будуть всі хотіти допомогти, будуть прямо хитростями такими, всякими різними способами, але ж тут дьявол є. Ну тобто будуть, можливо, знаєте як, допомагати, маючи собі великі зиски від цього. Ну такі будуть теж. Да. Чи можемо ми самі відбудуватись? Давайте запитаємо, чи можемо ми самі відбудуватись? Ну, самим буде важко, до речі, теж. Самим теж буде важко. Ну, типу, після війни буде досить тяжка відбудова своїми силами по повішеному. Можемо потихеньку, воно будуватиметься, самі теж будемо робити. Але це не такими швидкими темпами. А то, що швидкими темпами будуть багато дуже грошей вливати в країну по цій карті, це, але вони будуть хитрими шляхами приходити. Ото треба, щоб знову прийшли наші, якби, щоб в уряді були ті, хто не допустять цього. Оце великі гроші, дуже великі гроші, але хитрими шляхами.
Чи дійсно Захід досі боїться Росію?
Ну, вони ж нічого не іншого не можуть як залякувати. Це ж їхня, як, ну, вже всі до цього звикли, мені здається. Що Захід боїться Росії? Ну, та перша карта, так, ну правда, Верховний суд. Реально бояться. Навіть уже нічого сказати. Чого? Ну, вони бояться, що Росія може війти в якийсь союз із кимсь іще, і тоді вони, типу, стануть міцніші, будуть якісь плани свої там пропрацьовувати. Що не тільки вони, а якби, щоб Росія з кимось не об'єдналася в великий союз, то від того ж.
Чи будуть обстріли в березні?
Ну, будуть, так, будуть. Вони накопичують зараз велику кількість ракет, зараз накопичують гроші, платять. У них недостатньо, вони зараз ще накопичують велику кількість грошей, зараз платять за ці ракети, десь іще збираються, ще будуть обстріли. Ну, я б сказала, що якісь я бачу, ну, будуть, але не так, що катастрофа, катастрофа буде, звичайно, як і завжди, отакі ми, як і завжди називається. Щось у березні буде пов'язано з тим, що називається вода. Мені кругом іде вода, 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 території, вода, нові плани, та буде щось пов'язано з водою.